Маємо останню на сьогодні студію Громадського онлайн. Говоримо, звичайно, про головну тему сьогоднішнього дня. двадцяте лютого – це річниця розстрілів на Майдані Героїв Небесної Сотні. І зараз на студії Євгенія Закревська, адвокат родин Героїв Небесної Сотні, Анатолій Лі, той, що в медичній футболці. Це активіст Майдану, який був, власне, в медичній бригаді Майдану, і його напарник, можна так сказати, Денис Тарасов, також з медичної бригади Майдану. І будемо трохи згадувати цей день. Насправді ми якось так починали з Сергієм Мельничуком і теж говорили про те, що ну, хотілося б, щоб все було якось без пафосу, щоб люди все-таки там просто пом'янули, так, щоб всіх був доступ і можливість. Ми подивилися на трансляцію, що, в принципі, так, дуже багато було людей, десять тисяч приблизно. І, в принципі, я б сказала, що вдалося це, що справді люди поклали квіти, поклали свічки, не було якоїсь там заборони і так далі. Президент теж виступив. Тим не менше, ми говорили про те, що багатьом важко навіть через рік зараз говорити і згадувати те, що було. Може, почнемо з хлопців. Женя додасть, ви як згадуєте сьогоднішній день, дні вісімнадцятого-двадцятого лютого?
З сумом. На жаль, згадуємо з сумом, бо ці події були трагічні. Ніхто не думав, що так трапиться. І, на жаль, те, що до цього часу не було розслідування і не було покарано тих, хто в цьому винен. На жаль.
Денис.
Ну, відчуття дуже м, протиречиві. З однієї сторони, дивишся на людей і думаєш, чого досяг Майдан, чи взагалі, куди ми прийшли, до чого ми прийшли. Ну, а з другої сторони, дивишся на волонтерів, на військових, які далі продовжують класти свої, ну, віддавати своє життя за країну, і думаєш, що, напевно, все-таки ти не дарма тоді був, ну, за себе, за Толіка, не дарма тоді пожертвував.
От я переб'ю Дениса. Пам'ятаєте, рік, даже рік і місяць назад, от як почались події на Грушевському, Київ жив так. Було Грушевського, Майдан і весь остальний Київ.
Угу. Угу.
Те, що було на Майдані, це одне виходило, а весь остальний Київ, ну, мирний Київ, виходиш на вулицю, всі гуляють, всі сміються.
Так. Я б навіть сказала, що те, що було на Майдані на Грушевського, теж в один час відрізнялось, тому що на Майдані люди спочатку там танцювали, співали, а на Грушевського кидали шини. А, ну це вже там в кінці січня було, так?
Да.
Ну, так, так зараз і виходить з цим АТО, із цією війною.
Це...
На Сході, насправді, йде справжня війна, а тут виходиш, все добре, все гарно, мирно.
Люди гуляють, насолоджуються життям і без людей.
А так же само волонтери працюють, як і тоді працювали, так же само люди щось роблять, але нема такого якогось змін. Майдан переріс, можна так сказати.
Тим не менше, Женя вже рік займається тим, що намагається дізнатися, а хто ж таки вбивав людей на Майдані з вісімнадцятого по двадцяте лютого. І ми знаємо, що ну, поки що відповіді на це питання, на жаль, немає. І, але сьогодні було кілька гучних таких заяв. Зокрема, от сьогодні триває суд над Чечетовим. Це теж, я думаю, так не, не дарма сталося, що двадцятого лютого це все відкривається. Наливайченко Валентин, голова Служби безпеки України, сказав, що от радник президента Володимира Путіна, пан Сурков, причетний до того, до розстрілів на Майдані, що він начебто керував снайперами, так? Женя, от наскільки можна говорити взагалі про цей якийсь російський слід? Ми ж бачили і там і Сокіл, і беркутівців, і навіть один з них був на лаві підсудних, але потім чомусь зник з неї.
Троє.
Троє, троє, так, троє. Ну, головний керував Садовник ними, я маю на увазі.
Двоє лишилось. Ну, насправді, ми ж маємо розуміти, що це не єдиний злочинець, не єдиний сектор обстрілу. Тобто те, що на лаві підсудних на даний момент перебувають двоє із трьох, яким попередньо було висунуто обвинувачення, один з яких втік, це частина розслідування із, власне, щодо вбитих із сектору знаходження Беркута. І, ну, тобто, не спростовує можливість чи неможливість там інших слідів те, що Беркут розстрілював людей на Майдані, з Майдану, які піднімалися по Інститутській. І ем, ця частина, ну, най, вона насправді досить важка, але вона найпростіша з всіх інших частин, тому що там тут встановлено, хто перебував в цьому секторі, встановлено, що це були люди озброєні, встановлено, що вони здійснювали постріли в людей, встановлено, що люди від цього гинули або отримували поранення. Але тим не менш, дуже багато ще чого не встановлено. Сьогодні ми знову цілий день працювали зі свідками, тому що багато людей приїхали, це був такий ну, момент, який не можна було упустити, просто адвокати сиділи і допитували, допитували, допитували. І знову там є велика кількість недопитаних і з великою кількістю цікавої інформації, які там, ну, те, що вже потрібно, як на мене, було б вже давно зробити, але тим не менш.
Що стосується російського чи іншого якогось сліду, окрім сектору розстрілу з боку Беркута, а також людей в цей, в цей ранок вбивали з інших секторів. По-перше, це готель «Україна». Там очевидно, що, ну, це також встановлено, що мінімум чотири людини було вбито із готелю «Україна». тридцять дев'ять, за версією слідства, це на руках Беркута. Чотири, ну, це мінімум, тому що є ще не встановлені з готелю «Україна». Причому стрільба з готелю почалася до того, як до нього наблизилися протестувальники. От, ну, договорити про те, що та е, частина розслідування, яка називає, там, може мати різні назви, там, Третя сила, Еф Ес Бе, там ще хтось, там різні версії. Я не думаю, що вона вже настільки доведена, що можна вже щось так встановлювати, тому що, знову ж таки, немає... Я, я, я так розумію, звідки взялася інформація, оскільки дуже, ну, деякий час Печерський суд протидіяв прокуратурі, не надавав доступ до інформації, до дозвіл на отримання телефонних зв'язків. Власне, я так розумію, що коли були отримані такі ж цей, цей дозвіл, коли була отримана ця інформація, власне, вона виявила зв'язок Януковича із Росією, із там конкретними, напевно, особами. От, і можна робити певні якісь виводи, висновки, але е, якісь певні висновки, але не, там, не говорити, що це вже розслідувано, все встановлено, ми все знаємо. І це будь-яким чином, жодним чином не спростовує того факту, що Беркут також стріляв. І більша частина людей вбита саме з його сектору.
Ну от, маємо, маємо та, нові такі от дані, дуже голослівні, поки що нам видаються про причетність пана Суркова. Звичайно, що може бути, що пан Сурков якось був причетний до пана Януковича, але от прямо снайперами, ну це дуже складно сказати. Але давайте не будемо трохи про це. Хлопців запитаю про те, от з Анатолієм ми вже з'ясували, що ми бачились, виявляється, в Щасті. Наприклад, влітку, що ви були в Айдарі, воювали. Тобто ваша доля так склалася, але спершу не про це, а спершу про те, як ви стали медиками Майдану. Два слова розкажіть ви обоє.
Ну, коли...
А давай, наверное, я, я ж раніше появився на Майдані.
Ну, давай так.
А, я взагалі як медициною почав займатися з дві тисячі восьмого року, тому що почав займатися альпінізмом. От. І коли почався Майдан, я туди приходив як фотограф, сфотографувати, щось цікаве написати. В мене був свій блог. А потім подумав, а може я там з наго-, ну, десь пригожусь, пішов в медици-, медичну частину, зайшов, спитав, побув у них одну зміну і зрозумів, що я там знаю щось. І почав я туди ходити кожну другу ніч, бо по ночам було цікавіше. От, кожну другу ніч, і потім здибав такої ночі Дениса. І взяв його потім до себе в окрему групу. У нас була...
А ви були знайомі тут?
Що?
Ви були до того знайомі?
Ні.
Ні, все почалось тоді, коли ну, в, в грудні, перший місяць протестувань, я був ситуативним протестувальником, тобто як тільки починалась там актив, ну, активні дії і в Фейсбуці, відповідно, поширювались там люд, певними людьми там різні пости, то, відповідно, збирав речі і бігом на Майдан, тому що, ну, так потрібно було. А другого січня я вирішив зі своїми батьками, ну, відвести трошки їжі хлопцям. Е, прийшов на третю, це третя барикада була з боку Ляцьких воріт там. Да, третя барикада була, там хлопці з Калуша стояли. Я приніс їм поїсти, запитав, як у вас тут з медичною, з медичним забезпеченням, як у вас тут з медиками. Мені порадили звернутися до дівчат, які в той час чергували на третій барикаді. І я до них звернувся, і так вони, так вони мене привели на третій поверх профспілок. Ну і так я записався в медики. А з Толіком ми познайомились вже на друге моє чергування, теж вночі. Ну, те, що він сказав, що вночі цікавіше дійсно було якось. Ну, як, ну, ці, ці...
Цікавіше, але медикам було багато роботи. Ви були вісімнадцятого лютого вдвох, так?
Да, в будинку офіцера.
Коли теж вже були загиблі. Ну, загиблі були ще двадцять другого січня, насправді, троє, але вісімнадцятого лютого теж... Женя, ти, мабуть, пам'ятаєш, скільки людей...
Врань, в день було встановлено чотири особи з вогнепальним пораненням, один загиблий, ще декілька забитих, і в деяких так званий сердечний приступ тих, хто загинули в давці біля метро Хрещатик.
Просто... Так, на, на верхній станції метра Хрещатик.
Так, на верхній стороні.
Так, це все сталося вісімнадцятого лютого, коли Беркут, власне, погнав, можна сказати, людей зверху від Маріїнського парку, від Верховної Ради, але не лише Беркут, але й тітушки, насправді, тоді вбивали
Там вони, там,
Зверху по,
людей, і вже була вогнепальна зброя.
там було коло, коло беркутівців, ВВшників, і в тому колі біля Верховної Ради вже перебували
по інституту. Да.
Були тітушки.
самі тітушки. Вони були обмотані, щоб їх не, не, не ВВшники не спутали з ким, з майданівцями, вони були оперезані цими смугами.
Георгіївськими стрічками.
Ні, не, ну, хто георгіївськими, а хто білою з червоними
А,
Білий просто.
смужками, так. Тобто,
І ви тоді надавали допомогу вдвох.
та, ми тоді, да.
намагалися.
Ми, нас, ми спершу Пішли вверх по Інститутській до Шовковичної, а потім, оскільки ми побачили, що, ну, що є кільце Беркуту і пройти до будинку офіцерів, ну і безпосередньо до Верховної Ради можливості не маємо, ми спустились назад до Майдану, обійш...
Через Грушевського
через Грушевського і, і так дійшли, ще, да, спустились ще нижче на одну вулицю до, під Верховну Раду, виходить, обійшли в парку і зайшли так в будинок офіцерів, і буквально через п'ять хвилин ми почули вибухи гранат і побачили, як починають розганяти людей.
до, до Олеї.
І вам тоді почали приносити поранених, бо саме в будинку офіцерів дуже багато було людей.
Да, да. Саме, саме тоді, от, от як хвилина в хвилину, як тільки почули, одразу почепи, ну, понеслась, як то кажуть.
Мені іноді, ну, люди, які були тоді на Майдані, які теж допомагали там пораненим, які витягували і вже померлих, говорили, що особливо чоловіки, дорослі, які зараз, до речі, теж воюють, що ну, в житті вони плакали там один раз тоді. Ну, тобто тоді в цей, в цей день не плакали, а коли зняли, в когось був якийсь бронежилет навіть двадцятого лютого, ну, хтось їм приніс чи каска, каже, коли зняли цей в крові весь, то аж тоді заплакали вдома. Ви, не знаю, згадуєте все, як було, згадуєте людей, яких не змогли спасти, можливо?
Кожного дня.
Наше, так можна сказати, закалювання було, коли принесли Сергія Нігояна першого, бо ми з ним тараш... дружили сильно от, на почві бороди. І коли його принесли, це, мабуть, ну, те перше, що почалось. А потім вже було вісімнадцятого і АТО.
Ти,
Якби.
тоді,
Душа черствіє, все, до всього привикаєш, на жаль. Я завжди повторюю в цих випадках, що на жаль, що не хотілося б так черствіти. А зараз якось...
Денис.
ну, раз цей, раз так нам було відведено пройти таку школу, мати такий досвід, значить, ну, значить, так треба було. Значить, значить, ми опинились саме в той час, саме в тому місці і отримали саме те, чому, що мали отримати.
Женя просто була теж весь час на Майдані, вона і захищала автомайданівців, і тих, хто їздив в Межигір'я тоді, ну, весь цей час, хто їздив в Межигір'я, кого затримували даїшники за якісь там видумані порушення, пам'ятаю, були ці всі суди. А ти також була весь цей час, насправді, на Майдані. Тепер ти спілкуєшся з рідними, зі свідками. На жаль, дехто зі свідків загинув уже на сході України. В тебе один загиблий, це... Я його теж знала, це Грізлі, ну я його знала за позивним, теж айдарівець, був командиром роти. На жаль, він загинув е, за кілька годин до перемир'я п'ятого вересня, початку першого перемир'я. Це був один свідок Жені, свідків Жені. Але, Жень, я не про адвокатську, може, таку, а чисто про людську сторону. Ми бачимо, що ну, людям найбільше боляче якраз те, що, ну, на жаль, ніхто, якби, річ навіть не в покаранні винних в помсті, а в якійсь справедливості, яка має відбути.
Встановлення істини в правильному о, представленні історії, тому що ми всі розуміємо, що це не якась там рядова кримінальна справа, це не просто ем, щось, що можна зараз там якось тяп-ляп розслідувати, щось там зробити там на...
Так.
І е, потім забути, перегорнути сторінку, і все буде добре. Такого не буде. Тобто, якщо зараз фактично слідство, це е, пишеться історія, насправді, і від, е, ну, не тільки від слідчих, а від всіх нас залежить, як, наскільки правильно, наскільки точно вона буде записана, і наскільки буде осмислено все, що відбулося, і наскільки ми зможемо зробити висновки зараз, а не колись потім через там багато років. Я вважаю, що це дуже важливо, і мені було також дуже ем, неприємно, що насправді ем, ну, з боку влади, з боку деяких гілок влади очевидне зневажання ми спостерігали весь, ну, тривалий час до цього. Тому, тобто, очевидно, що деякі вважали, що можна буде відбутися там якимись формальними штуками, да, тим, що там от двоє беркутівців передано справу до суду, там розслідувана справа Луценка, ми там ще щось, ми там ще щось. А коли насправді а, відбувається таке, що там ми раптом встановлюємо, що рік е, через рік після того, як, наприклад, там автомайданівців катували в кріпосному провулку, той самий водій, який, власне, підрізав автомобілі і в салоні якого катували цих майданівців, ми бачимо, що він далі працює. Там я вже мовчу про цю строкату стрічку, але і коли, вибачте, Антон Геращенко говорить, що ну, він любить Україну, в чому проблема? Він робить вигляд, що все інше не існує, тобто, що проблема в стрічці. Тобто це настільки очевидний цинізм, це настільки гидко, що мені, ну, оце саме це мене дуже-дуже заважає. Ну, навіть не те, що заважає, насправді воно допомагає працювати, тому що я думаю, що здорова злість, вона ніколи не, не заважала в таких справах.
Власне, десь так.
Але ти спілкуєшся з...
І це не, це не, це не єдиний просто приклад, це просто останній, напевно, приклад.
А ти спілкуєшся з родичами загиблих, ми теж говорили неодноразово тут з ними в цій студії. І, ну, я, наприклад, не бачу якоїсь там ненависті до беркутівців чи бажання помсти.
А, абсолютно, абсолютно. Немає, немає ніякого бажання помсти, і з тими, принаймні з тими, з ким я, кого я представляю, з ким я спілкуюся, це абсолютно світлі, добрі, дуже прекрасні люди. І, ем, тобто, встановлення справедливості і помста – це геть різні речі. Тобто, і вони це прекрасно розуміють. І ем, ну, я не бачила якогось взагалі там, чи якогось, я не знаю, ну, злості, ну, ну, тобто бажання справедливості і досягнення тих е, е, цілей, які ставили перед собою їхні загиблі батьки, е, власне, ну, батьки або брати, або так далі. Так.
Хлопці, може, наостанок, не знаю, як сьогодні провели день і як ще будете проводити? Для вас це є днем пам'яті, днем, можливо, який би не мав бути. Чи ви вважаєте, що все ж таки втрата була немарною? От Толік взагалі воює зараз.
Ну,
Я думаю, що на війні ще більше питань виникає, але ну, якось по черзі.
Це, це наша плата за свободу. Я рахую, що кожне життя, віддане за Україну, наближує нас до самостійності, до нашого, до нашої незалежності, до того, щоб люди були більш осознані. На жаль.
Ти зараз далі воюєш? В Айдарі далі? В іншому підрозділі.
Так.
Добре. Денис.
ну, я погоджуюсь з Толіком в тому, що це плата за ці двадцять три роки сну, да, летаргічного сну такого.
Сну. За те, що ми спали, коли, коли Грузію бомбили, за те, що ми ніяк не реагували, за те, що ми не розвивалися, за те, що ми дивились російські серіали, слухали російську музику.
Ну, але плата є дуже великою зараз.
Те, що, те, що ми при, при, притаїли таку гадюку в себе під кордоном, яка, ну, це, це дуже складно, це викликає масу питань різних, це можна дискусувати на цю тему дуже довго і
На жаль,
Ви ще сьогодні підете на Майдан, чи вже були?
ні, ми вже
подивимось.
Вже були.
ходили, да.
Женя, от як ти вважаєш, як треба пам'ятати, не знаю, як ти пам'ятаєш, як згадувати цей день? Бо хтось спекулює, знову ж таки, хтось вважає, що от Ніколай Азаров, не будемо згадувати всує, але з'явився сьогодні в Фейсбуці, сказав, що влада відзначає державний переворот.
Ну, так звана, він вважає, українська влада, і запросила якихось ще іноземців. А, ну, але не будемо так. Є і така думка, на щастя, ця думка десь вже за кордоном лунає. Шкода, що не на лаві підсудних, насправді, ну, але тим не менше.
Поки на лаві підсудних.
Ну,
Поки що, та, надіємося, поки що.
насправді, я дуже в силу особливостей моєї роботи, я не, цілий рік я його не забуваю, я його дізнаюся все більше і більше про ті чи інші моменти. Тобто я зараз знаю про нього більше, ніж знала тоді, тому що тоді ми пішли буквально хвилин за десять до початку, і навіть ніхто не думав, що відбудеться. От, і а що робити в цей день? Це кожен для себе визначає.
Ну, будем, мені здається, що найважливіше це пам'ятати, насправді. Кожен справді пам'ятає, як він сам вважає за потрібне. Е, і, ну, пам'ять така річ комусь болить. Я думаю, що багатьом ще болить. Рік всього-навсього пройшов. Не знаю, ми тут говорили в редакції, що багатьом з нас важко зараз згадувати, навіть важко взагалі промовляти все, що було. Хоча пройшов, знову ж таки, цілий рік, дуже важкий, за який було насправді дуже багато смертей. Я думаю, кожен з нас дуже багато побачив, як ніколи раніше. Дякуємо нашим гостям. Це були волонтери-медики Майдану і Женя Закревська, адвокат родичів загиблих.